Зараз Земля і наш Всесвіт пішли в трансформацію. І ця трансформація дуже швидко відбувається. Земля вже має вібрації сорок герц, а в деякі дні була сто вісімдесят герц. Ми, люди, це квантовий комп'ютер, ми приймач. І всі люди, які народилися до дві тисячі дванадцятого року, мають вібрацію тіла сім і вісім герц. І наш приймач налаштований на сім і вісім герц. Уявіть, а зараз сорок і буде вище герц. Що відбувається, коли ми не можемо приймати таку хвилю? А відбувається розбалансування всіх органів і систем у нас. І перший удар йде на серцево-судинну систему. Тому багато людей зараз хворіють на інсульти, інфаркти, гіпертонію і так далі. А як же нам наш приймач налаштувати на таку волну, скажете ви? А для цього потрібно нам вичищати низьковібраційні програми страху, вини, образи, агресії. І тоді ми зможемо завантажити радість, щастя, любов і вийдемо на високі вібрації. І зможемо сприймати хвилю нашої землі, да, вібрацію сорок герц і вище. Хто хоче, да, работать над собою, йти, потрібно йти в практики і в практиках обнуляти ці негативні програми. Долучайтеся до нашої академії, і ми разом з вами пройдемо цей шлях, тому що ми маємо на це вже знання.